У Калуші відбувся благодійний концерт «Просто неба». Музиканти гуртів «Крок» і «Талісман», виконавець Володимир Вєчкутов та наймолодші учасниці концерту Настя Тиновець і Марічка Когут, незважаючи на доволі холодну погоду, співали для перехожих, щоб зібрати кошти на лікування онкохворого п'ятикласника із села Студінки Сашка Івасіва. Благодійність завжди жертовна, відзначив ведучий концерту Олександр Новосад, розповідаючи глядачам про історію десятирічного хлопчика, якого спіткала страшна хвороба.
Історія Сашка схожа на історію інших хлопчиків десятирічного віку. Він дуже активний та розумний п'ятикласник, є лідером серед своїх друзів, цікавиться життєвими історіями дорослих людей. І ось одного дня Сашка заболіла нога. Причина болю чи то від фізичної перевтоми, чи від удару. Однак правдивою причиною була пухлина під коліном. Тому сьогоднішня благодійна акція покликана зібрати кошти для лікування Сашка, адже, як кажуть в народі, надія є на порятунок. А значить, ми можемо йому в цьому допомогти. Сподіваємося на вашу жертовну допомогу.
Олександр Новосад провів також символічний аукціон, серед лотів якого була робота Сашка Івасіва, яку він створив, займаючись в гуртку прикладного мистецтва. Концерт тривав більше півтора години. За цей час небайдужі до чужої біди калушани кинули до скарбнички близько чотирьох тисяч гривень. Музиканти, доклавши власних коштів, віддали сім'ї Сашка Івасіва п'ять тисяч гривень з надією на одужання хлопчика.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я.